Відділу Пилипецької сільської ради від 13.09.24 номер 121 про виконання дохідної частини загального та спеціального фонду сільського бюджету станом на 1.09.24 року. Фінансовий відділ пропонує збільшити планові показники доходів загального фонду бюджету на 300 тисяч гривень та спеціального фонду бюджету на 44 тисячі гривень, а саме: ККД 180 50 300 єдиний податок з юридичних осіб плюс 150 тисяч гривень, ККД 180 50 400 єдиний податок з фізичних осіб плюс 150 тисяч гривень. ККД 330 10 100 кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, плюс 44 тисячі гривень. Збільшити бюджетні призначення у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду сільського бюджету. КФКД 9770 інші субвенції з місцевого бюджету, КЄКВ 3220 на 344 тисячі гривень, співфінансування на придбання шкільних автобусів. Спрямувати субвенцію з місцевого бюджету за рахунок обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів до спеціального фонду сільського бюджету та на придбання контейнерів або баків для збору твердих побутових відходів у населених пунктах громади. КФКД 8311 охорона та раціональне використання природних ресурсів 200 тисяч гривень. Іншу субвенцію з місцевого бюджету на оплату за виконані роботи капітального ремонту будівлі гуртожитку Пилипецького ЗЗСО Пилипецької сільської ради Закарпатської області для розміщення внутрішньо переміщених евакуйованих осіб в селі Пилипець номер 20. КФКД 3230 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам в зв'язку з введенням воєнного стану 1 400 000 гривень. Додатково дотації з бюджету місцевим бюджетам на компенсацію комунальним закладам спрямувати на погашення видатків за споживання електроенергії. КФКД 3230 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним евакуйованим особам в зв'язку із введенням воєнного стану 66 786 гривень. За поданням головних розпорядників коштів перерозподілити фінансування за бюджетними програмами, а саме: КФК 4081 забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва 550 тисяч гривень, КФК 5031 утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл 230 тисяч, КФК 6030 організація благоустрою населених пунктів 276 тисяч гривень та збільшити видатки загального фонду КФК 7390 розвиток мережі центрів надання адміністративних Адміністративних послуг 107 тисяч гривень. КФК 0150, КФК 1010 40 тисяч 300 гривень. КФК 6090 56 тисяч гривень. 700, 56 700. Збільшити видатки спеціального фонду КФК 9770, інші субвенції з місцевого бюджету КЄКВ 3220 806 тисяч гривень співфінансування на придбання шкільних автобусів. КФК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету КЄКВ 3110 23 тисячі 500 гривень, КФК 1010 надання дошкільної освіти КЄКВ 3110 9 тисяч гривень. Ставлю на голосування це, що я прочитав. Хто за? Четверо проти. Нікого, утрималися. Нікого. Рішення прийнято. Дякую за увагу.